Ти виглядаєш. Пізніше, Пізніше з'ясувалося, що пожежа була підстроєна недругами сім'ї. І відтоді е, привид хлопчика мститься і вбиває всіх, хто зайде на територію цього е, будинку. У народі е, цього, цього духа прозвали... Що? У народі цього маленького хлопчика, точніше його духа, прозвали нічним вогнем. А по словам селян, після нападу е, його духа вижила тільки одна дитина. А правда це чи ні, ми дізнаємося у нашого свідка. Зараз з нами знаходиться свідок. Це саме та дитина, якій вдалося врятуватися від нападу е, цього хлопчика-привида. І так, е, доброго вечора. Як е, звати тебе?
Яна.
Е, розкажи мені, що, е, що ти бачила?
Я бачила привида, який був одягнений у чорний плащ, а лице було як скелет і зовсім біле. А очі були просто білі, і я, мені вдалося втекти, тому що я, е, у нас була група, і ми, е, я була ззаді всіх, і дух мене не замітив.
Ага. Блін, що мені говорити? І так, ми, ми з вами дізналися, що дух цього хлопчика може бути дійсно небезпечним. Так, е, я продовжу зйомки одна, адже нашому оператору стало дуже погано, я викликала йому швидку. І так, ми заходимо до будинку. Відбувається якесь тряскотіння. Мені вже стало дуже страшно. І так, це, напевно, був всього лише кіт. Ну, страшно, але я з... хочу пройти... Блін, коротше. Тільки що ми були свідками цього дивного стукотіння і певної особи, яка стояла за цим стовпом. Мені щось підказує, що треба виходити звідси і світити через вікно. І так, ми будемо виходити. Може, лізти через вікно. І так, будемо виходити звідси. Привид, привид! Всі дивіться на того привида. Це я малювала. О, да-да. І так. Ми, ми ніяк не можемо зазняти останній дубль.
Останній.
І так, будемо виходити звідси. Будемо виходити звідси. Будемо виходити звідси.
Будемо виходити звідси. Будемо виходити звідси. Будемо виходити звідси. Типа тако. О! І так ми виходимо звідси. А, ми втекли! Тікаємо. Ми втекли. А, куди йдемо?
А, ёпта!
Та не видно. <laughs> Куди йдемо з піточку? А.
Большой-большой секрет.
Світи в морду, морду світи. Дивіться, дивіться, який він стрьомний. Оце я малю.
И не расскажем мы о нем, и нет, и нет, и вот!
Зараз з нами знаходиться свідок. Це саме та дитина, якій вдалося врятуватися від нападу цього хлопчика-привида. І так, доброго вечора. Як звати тебе?
Яна.
Розкажи мені, що, що ти бачила?
Я бачила привида, який був одягнений у чорний плащ, а лице було як скелет і зовсім біле. А очі були просто білі, і я, мені вдалося втекти, тому що я, е, у нас була група, і ми, е, я була ззаді всіх, і дух мене не замітив.